Де той чувак? І вона, де вона? Вони спеціально кудись зникли? Боже, нах ти... Куди вони зникли? Ну, куди вони зникли, реально? Ну, куди мені?
Біжи, Елі, біжи!
Я біжу, біжу!
Фух. О, Боже. Нарешті.
Очманіти. Щоб трошки. А, дякуємо за порятунок.
Боже. Капець.
Я Еллі. Що, е, е, Джоел?
Біле!
Що ти
Що
Біле!
робиш?
трапилось?
На коліна спиною до мене.
Чого ти малу чіпаєш?
Заспокойся ти. Добре.
Коліна спиною до мене! Не дратуй мене!
Просто заспокойся.
Чого ти малу чіпаєш, е?
Тебе кусали?
Ні.
Є ця погонь?
Ні, трясся, я чистий!
А він побачив нас.
Хай тільки сілися. Я...
Годі!
Дерево, бляха!
Блін.
Догрався!
Чи я догрався? Ви влізли до мого дому, знешкодили всі мої пастки і геть не зламали довбану руку.
Голосніше. Ух.
Хто, хто ця засранка і що вона тут робить?
Не ображай малу.
Це не твоя собача справа, а ми тут, бо ти в боргу перед Джоелом. І для початку зніми ці кайданки.
О. Я в боргу перед Джоелом. Це що, жарт якийсь?
Перейдемо до справи. Мені потрібна машина.
А, точно жарт. Джоелу потрібна машина. Ну, якби й була робоча, такої просто не існує. Чого ти вирішив, що я віддам її тобі? Е? Так, Джоеле, звісно, бери машину. Коли такі справи, то їжу прихопи.
Знаєш, тобі б не завадило скинути кілька кіло.
Слухай сюди, засранка ти.
Та йди ти в пень, ти прикував мене.
Боже, який агресивний.
Закрий свого рота. Добре?
Неадекват якийсь. Бідна мала.
Хай навіть я і завинив. Але ж не настільки.
Якраз настільки.
Здалось.
Байдуже, бо нема справної машини.
Але в місті має бути.
Може, немає тривог?
Частини, там самі лиш деталі.
Тоді ти зможеш полагодити її.
М-м.
Добре, я візьмуся. Тільки мені знадобляться запчастини, вони на іншому боці міста. Допоможеш мені зібрати їх, і, можливо, я зберу вам машину.
Боже, знову через цих зомбаків.
Але після цього ми з тобою квити.
Домовилися. Все одно ми за ці дні, певно, здохнемо.
Добре.
Фух.
За мною. По всьому місту стоять пастки, тож слідкуйте за моєю сракою.
Боже.
Її не загубиш.
Заспокойся.
Гаразд. Беріть із припасів усе, що може знадобитися в дорозі.
Ще ні.
Добре, дякую. Елі, подивися, чи є щось корисне.
Гаразд.
Мені так, оце подобається, збирати щось таке. О. Це треба детально оглянути. Правильно? Навіщо я викинула? А чого я викинула цю палицю? А, не викинула. Угу. Так, полікуватися може, поки є можливість. Вже чую ці звуки, мені не повно. Серйозно, повно. Повно, але тут так багато зброї. Фух. Ножі покращено. Так я нажимаю тап. До речі, немає пігулок більше. Все, фух, поки заспокоюсь. Бо дуже напружена гра.
Цього чувака піхаю чомусь. Ну що, ще щось треба?
Усе взяли.
Так.
Так. Йдемо. Ходімо.
Елі, ходімо.
А, це не я, я думаю, що не можу повернутися.
Не залишайте двері відчиненими.
Гаразд.
Треба перебратися до іншої будівлі. Піднімайтеся, нумо.
Просто будь біля мене.
Не віриться, що ти погодився на це, Біле. Треба було просто кинути їх там.
Ти мав рацію щодо нього.
Так, він трохи дивний.
У що ти встряг на цей раз? І де, чорт забирай, Тес?
Робота підвернулася. Доставка.
І що доставляєш? Цю малу нахабу?
Ага, тобі скажи.
Ха-ха, іди до сраки.
<laughs> Мені подобається ця мала.
Хо-хо-хо-хо-хо.
<laughs>
А, сподіваюсь, ти знаєш.
Один всередині.
О, я якраз збирався подбати про нього. Хвилина справи. То ти так і не відповів на моє питання про Тес. Я гадав, ви двоє нерозлучні.
Я повинна застрелити?
У неї справи.
Справи. Здається, ви погризли.
Ой, фу.
Як собаки.
Боже, який жах.
Ну, може й так.
Добре. Іди.
Я перша? Фу. Але тут багато чого можна знайти. Навіть не хочу ближче підходити до цієї штуки.
То чому б тобі не полагодити одну з цих машин?
Господи, ти геній!
А.
Як я не додумався, що можна полагодити одну з цих машин?
Гаразд, не будь козлом.
Усі шини прогнили, акумулятори розряджені.
Ти закінчив?
Про стан двигуна я взагалі мовчу. Нові акумулятори роблять тільки для армії.
Прокляття!
Заражені!
Куди біжать?
До зброї!
Немає сил вже. Боже.
Добре.
Упс. Де?
Перевіри ще раз барикади. Прогавиш якусь срань, пізніше боком вилізе.
Барикади.
Ти розумієш, про що я? Треба взяти всі припаси зі складу і поперти до східного паркану.
Так, тепер він говорить з собою.
Знову. Потім.
Біле!
Джоеле, сюди.
Куди сюди? Де ти? Та, я постійно не бачу.
Там по сходах.
І що далі? Що далі?
Ну і вибрав ти собі місце, де зачаїтись.
Якими б жорстокими ці тварюки не були, вони хоча б передбачувані. А от звичайні люди мене лякають куди більше. То хто, а ти маєш це розуміти.
Повністю погоджуюся.
Що це означає?
Нічого. Певен, що не відчинять двері.
Я замкнув, а ключа в них немає.
То куди нам?
То куди нам?
Прийшли у підвал.
Угу, добре, підвал, давай. Відчиняю!
Добре, спускайтесь.
Підвал.
Ну, ось ми й тут. Так, ти нічого не чіпай. А ти двері зачини.
Фух.
Беремо зброю.
О, ні.
Що? Мені треба зброя.
Ой,
Я сказав ні.
Джоел, я сама можу себе захистити.
впала.
Ні. Просто стій тут.
Гаразд, просто чекатиму, поки мене не вб'ють.
Схоже, це найпаскудніша робота, за яку ти тільки брався.
Є таке.
Як ти змовила тебе до цього самогубства?
Це її ідея.
Он як? Ну, тоді панна не така розумна, як я думав.
Рівно сижу.
Виграй з нею. Серйозно, краще відведи малу назад, де знайшов.
Я не можу відвести її назад.
То відпусти, хай сама шукає дорогу. Розкажу тобі історію. Колись давно жив собі дехто небайдужий мені. А, напарник. Той, за ким я мав наглядати. Але в цьому світі таке лайно призводить тільки до одного – до смерті. Знаєш, що я зробив? Набрався розуму і зрозумів, що треба про себе дбати.
Біле, це усе не так. Це...
Срань собача, так воно і є. Ей! Що сказав, коли ми спускались? Що я сказав?
Боже, який він псих.
Я просто прибираю це сране барахло.
Нічого не чіпай!
Чого ти кричиш? Боже.
Отже ж,
<laughs>
нянчитимешся з ним, і рано чи пізно це погано для тебе скінчиться.
Біле! Може, перейдемо вже до справи?
Ну, давайте, що там далі?
Не. Перейдемо вже до справи.
А машину ми так і не знайшли, до речі, так? Я вже думала, коли...
Так, перш ніж іти далі, я маю дещо тобі показати.
Що там?
Нова самооборонна іграшка.
Давайте щось пошукаємо. Нічого нема? Має щось бути. Ма...
Це бомба з цвяхами. Треба бути дуже обережним, якщо вибухне, розірве всіх, хто стоїть поряд.
Так, я бачу твоє творіння.
Ага.
Непогано, еге ж?
Так. Угу.
Час працювати.
Зараз працювати я щось можу зробити, правильно? Покращити зброю? Ціна потрібно... Не вистачає цього. Ага. Може це? Вистачить, щоб покращити? Коротше, нам треба це знайти, щоб любу... будь-яку зброю покращити, я зрозуміла. Ні? А це? Ні? Угу. О, круто! Покращили? Ах. Зараз спробуємо покращити все, що у нас є, тому що... І пошукаємо ще деталі якісь. Ага, що він тут робить таке цікаве? Угу. Ну що, покращив? Ну все, більше нічого не можу зробити, так? Правильно, назад. Ой, блін. <laughs> Хоч розібралася, як покращувати. Ну так, що тут ще можна покращити? Давайте подивимося. Все? Ну все, так, все, все. Ну все.
О, це вже діло.
О, бачите, як гарно.
О! Щось можна взяти. Повно. Добре, може тут щось можна покращити? Ні? Нічого, добре. О, круто. Бери все. Усе, що бачиш. Давай, молодець. Повно. Давай, бери. Обожнюю, коли можна так полазити, щось пошукати, блін. <laughs> Може таку гру знайти ще. <laughs> Так, начебто все чи... Ага, я її можу взяти. Оцю бомбу. Так, я розумію. Прикол. Тепер у нас є прикольна штука.
Отже, у нас є дробовики і бомби. І що нам з ними робити?
Раз на кілька тижнів містом проїжджає військова вантажівка. Певно, шукають припаси, і ти здивуєшся, скільки добра вони прогавлюють.
О!
Словом, вони були тут, і на них напала зграя заражених. Накинулася на вантажівку.
Я зрозуміла, тепер можна покращити.
Вона влетіла у школу, акумулятор досі там.
Отже, беремо акумулятор і ставимо в іншу машину.
Бери все, що бачиш.
Бінго!
Усе, що бачиш, бери.
Я хотів забрати його, але там дуже багато заражених.
Усе.
Ну і грець з ним.
Усе.
Джоелу потрібна машина.
Вона пошкоджена?
Ні, ці вантажівки міцні, як танки, акумулятор цілий.
Начебто усе я взяла, так?
Може, це навіть спрацює.
Усе взяла. Добре. Ще треба піти, піти покращити зброю, наскільки я зрозуміла, так? Воно десь тут було? Отут. Давайте спробуємо. <laughs> Вийде.
Ось так.
О, ну супер! Давайте покращимо. Круто. Я ж так і знала, що треба було ще знайти ще там. Тут щось є. Ми і... Чи тільки що робили це? Ні, все. Не вистачає. Тепер не вистачає болтів. Добре. Треба було вибирати. Ну, тут немає такого ключика гаєчного, значить я не можу покращити, наскільки я зрозуміла. Якщо я вірно зрозуміла. <laughs> Так. Ну все, давай, ходімо.
Це нам згодиться.
Значить, так, далі.
Угу.
А місце ніби непогане.
А що таке <laughs> кабура? Так, стоп. Кобура. Та ні, нічого не можу зробити. Ой, ну добре.
Тримається купи.
Ну, вже є, як є. Може, ще щось знайдемо, чи вже все? Ну, реально, ну тут все обійшли. Максимум все.
Мала, клянуся богом, раптом ти щось поцупила.
Слухай, мені не треба твоє барахло.
Боже, як він мене вже бісить.
Просто повір.
<laughs> Чого я на цю малу?
Джоеле, ти ж дивишся за нею, так?
Та дивлюся. У тебе тут гарно.
Ау.
Якщо хочеш сповідатися, кращого місця не знайти.
Боже, як прикольно. Скільки всього.
Так, виходимо.
Тут треба щось шукати чи ні? Ну, добре, за ним йду, тому що знову загублю і все. Вау.
Нумо, Елі.
Вау.
Дивись, он школа.
Добре.
Угу.
Готові?
Зараз з'ясуємо.
Боже, зараз буде дуже, дуже страшно. Бо я вже готовлюсь. Я перша повинна? Ні, щоб ти перша.
За цими воротами я ще не був.
Ну чому я перша?
Я піду.
Гей, ви це чули?
Тихо.
Ну, краще це візьму. Де? Я також з вами буду тут ховатись. Я з вами, мені страшно. А. Я, б- ну, їх, ми повинні їх вбити, так? Дочекатися їх вбити.
Боже, які штуки стрьомні. Мабуть, треба кинути кудись якось відволікти і починати стріляти, але мені страшно, якщо чесно. Ну, добре, я не можу вже тут сидіти, ну це тупо. Блін. І... А може, допоможете мені, а? Кудись дивляться. Та біжи. Так може ти мені допоможеш там, хто зі мною, ні? Ні, ну ні, ну ні, ну блін. Чому мої мені там не допомагають? Вони ж також там з, зі зброєю.
Це якийсь капець, чесно. А. Там можна було щось взяти. Ну, допомагайте ж, ні? Ну, хоч хтось, ну, блін. До чого м- Блін, ну чому мені мої не допомогли? Там дівчинка і цей. Вони ж до цього допомагали. Вже немає сил. Блін! А! Тупло. Ну давай, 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 давай. Ну ні, ну ні, ну. М-м, блін. Ай, дубль сто.
Як так могло бути? Патрони? Та давай же так його. Ну, а чому мені не допомагаєте ви всі? Куди ти там? Ну, давай. Ніж, ну. Боже, біжи. А, боже, ні, ну ні. Блін, мої взагалі мені не допомагають. Чому мої не допомагають мені зовсім? Бери. Бери, у, блін. Де там, блін? Потім візьмеш.